Астрологічний прогноз про ретроградний Меркурій стосовно війни, бізнесу, повсякденних справ і здоров'я. У другій половині грудня ретроградний Меркурій, він тормозить і зупиниться приблизно 28 грудня. Ретроградний Меркурій в Козорогі, тому я знімаю це відео на горі, бо Козорог пов'язаний з тим, щоб лізти на гору, символічно кажучи. Тобто Козорог пов'язаний з тим, щоб досягати якихось своїх життєвих цілей, яких люди ставлять. І ретроградний Меркурій означає, що в досягненні цілей ситуація тормозить, зупиняється, і люди деякі йдуть до якихось цілей і їх не досягають. Це означає, що у зовнішньому світі, оця стоянка Меркурія, що він зупиняється, у зовнішньому світі виникає якась перешкода, якась, шлагбаум якийсь, який не пускає людей до своїх цілей. І я от вже зараз стикаюсь, я бачу ситуацію, що, наприклад, людина захворіла зараз застудним захворюванням, бо дуже сильно прямувала до якихось цілей, а Меркурій означає зупинитися. Як казав Віктор Янукович, «Остановитесь!» Вот. І я порекомендував цій людині повернутися до якихось своїх старих цілей, бо ретроградний Меркурій означає повертатися назад до якихось своїх цілей, які були раніше. Тобто переглянути, перепрошити свої життєві цілі, як перепрошивка в смартфоні. Наприклад, у війні в Бахмуті росіяни штурмують Бахмут, і чим ближче до зупинки Меркурія, до 22 грудня, тим росіянам складніше і складніше досягати своїх цілей, поставленим їм вищим їх керівництвом. Козорог також означає щось, що знаходиться на горі, тобто вище керівництво російське. І російське вище керівництво, ті цілі, до яких воно прямує, воно буде зупинятися ближче до Нового року, до зупинки Меркурія. Тобто вони розігналися там, типу, штурмувати з Білорусі, штурмувати Бахмут. І чим ближче до зупинки Меркурія, тим досягнення цих цілей воно все складніше і складніше. І вони вимушені відступати. От трохи під Бахмутом, я вчора дивився новини, трохи російська армія під натиском контратак українських відступила. Також і люди в своєму бізнесі, в своєму життєвих цілях, якщо ви бачите, що вас не пускає якась преграда, то її не треба штурмувати, не треба брати штурмом. Бо ретроградний Меркурій означає не лізти вперед, а дослухатися до якоїсь зовнішнього якоїсь рекомендації. Ну, наприклад, іншій моїй знайомій позвонила свікруха і каже, там, щось зроби. Тобто Меркурій ретроградний означає не самому інтерактивно вперед йти, а приймати якісь рекомендації, інформацію і якісь, ну, поради із зовнішнього середовища. Ну, в принципі, Меркурій ще повністю не зупинився, тому що деякий рух до життєвих цілей вперед йде. Але якщо ви ближче до Нового року будете стикатися, що щось не йде, то порада астролога не штурмувати, бо буде те, що зі штурмом з боку росіян Бахмута штурмували, штурмували, а ближче до ретроградного Меркурія все складніше і складніше їм вдається штурм. Тобто мій прогноз такий, що в січні Бахмут встоє, тобто і атаки росіян будуть получатись у них все менше і менше. Те саме стосується з приводу атак з Білорусі на ретроградному Меркурії, тобто люди розігналися, там розігнали інформаційну хвилю, що от щас з Білорусі піде наступ там на Україну. А куди ж ретроградний Меркурій означає, що цього наступу не буде, або він зразу почне отак от назад іти той наступ. Бо Меркурій рухається назад. Це також можуть бути у людей в бізнесі, в роботі контакти з людьми з минулого. Тому дивіться по сторонах і що навколо відбувається. Така теза на ретроградному Меркурії.